90 тисяч євро. Саме на таку суму придбали люди акумуляторів та іншої продукції компанії REDODO по моїй рекомендації. Цього року, звісно, ринок вже не той, він пішов на спад і зрозуміло чому. І слава Богу, що ті прокляті москалі не б'ють вже по наших енергооб'єктах. Але все ж я придбав сам от собі кілька аксесуарів, акумулятор, зарядку від сонячної панелі, зарядку для самого акумулятора і монітор, який постійно показує, наскільки заряджена батарея, щоб не заходити в Bluetooth додаток. Але сьогодні ми зупинимось конкретно на цьому акумулятору 24 вольта на 100 Ах з Bluetooth. Розпакуємо його, тестанемо легенько, подивимось, як працює Bluetooth додаток, та поговоримо про переваги і недоліки, якщо такі є. А поки підпишись, став палець догори та пиши комент. Отже, для початку розпаковуємо сам акумулятор і бачимо, що нас тут зустрічає. Папка з документацією, така от красива, якісь там є наклейки, на даний час вони нам не потрібні. Болтики з заглушками, такий от м'ягенький захисний пінопласт. Сам акумулятор ось такої величини, важить десь 20 кг, і ось така підстилка також м'яка, для того, щоб ви могли безпечно транспортувати ваш акумулятор. По зовнішньому вигляду нічого лишнього, ось такі от пластикові ручки зі шнурками витримують без питань вагу даного акумулятора. Кришка міцно закріплена і просиліконена, тобто ви його можете використовувати і як акумулятор для яхти. А важить він приблизно 19 кг і 900 грамів. Тут ми маємо всі характеристики акумулятора і QR-код для скачування додатка, щоб керувати ним по Bluetooth. Далі маємо ось такі болтики на мінусову і плюсову клему. Ми їх можемо ось так от поставити, ви подивитесь, як це виглядає. Знімаємо одну, знімаємо другу. Гаєчки є, кому потрібно. І без проблем його переносимо, ставимо куди потрібно. Води він абсолютно не боїться, тобто, аби тут не було замикання, а тут може потрапляти вода, вона просто буде стікати з нього і все. Це виробник гарантує, так як кришка тут просиліконена і корпус є герметичний. По технічних характеристиках все дуже просто і зрозуміло. 24 вольта, 100 Ах, хоча виробник вказує 25,6 вольта, а вони беруться з того, що 12-вольтовий акумулятор має 12,8 вольта. Bluetooth, якісні комірки. Виробник обіцяє, що це все буде працювати в районі 4000 циклів, тобто 10 років, якщо день в день його перезаряджати. Якісний Bluetooth 5.0, який мало використовує енергії, додаток до Bluetooth, який показує, в принципі, доволі інформативний, має балансування.
BMS. BMS якісний, великий, хороший. Ну, в принципі, тут немає ніяких скарг, все добре працює. Щодо розбору даного акумулятора, я його портити не буду, та й не маю на це часу. Я думаю, ви вже побачили купу відео в Ютубі, як його розбирають, там чуть не на молекули, все з ним окей, там хороші комірки, ніякі не мішочки. Ось гарний BMS, все спаяно, все закріплено дуже якісно. Чесно кажучи, в домашніх умовах важко буде так зробити, і навряд чи ви заради такої ємкості, а це приблизно 2600, може 2700 Вт в годину, бо тут вольтаж насправді буде ще більше, десь 26 вольт, можливо трішки більше. Тому навряд чи ви заради 200, тому навряд чи заради 2600 Вт в годину ви будете самі збирати це все, вам це вийде дорожче. А так, заводська упаковка, все добре, гарно зроблено всередині і працює так, як має працювати. Якщо ж у вас там збірка вже якась велика під сонячну енергію і так далі, так, то тоді є сенс брати окремо комірки і окремо тоді BMS вже суто під вас, під ваші потреби. Ось так виглядає, якщо поставити акумулятор на зарядку оригінальним зарядним Redodo 29,2 вольта, 20 ампер потужність струму. Звісно, можна ставити і будь-якого іншого виробника зарядне, ну, але все ж якось воно так якось гармонійніше, коли оригінальне зарядне. І головне, не забувайте підбирати правильну напругу і ампераж. Цей акумулятор розрахований під зарядку на 20 ампер, навіть можна на 40, це в принципі безпечно. Більшу силу струму також можна пробувати, але тоді показник зносу буде більший і відповідно акумулятор проживе трішки менше. Він витримує і 60, і 80 ампер, якщо ставити на гібридний інвертор, то спокійно. Ось. Але все ж оптимально 20-40 ампер. Я прикріплю кілька посилань на різні зарядні від дешевшого до дорожчого. Під'єднав я ось такий звичайний інвертор на 1 кВт через крокодили по-швидкому. Як бачите, вольтаж показує 26,4 вольта, хоча акумулятор називається 24 вольта, а насправді йде 25,6, а ще насправді має бути ще вища напруга при його повній зарядці, що свідчить про його здоров'я. Це нормально, це добре. Взагалі ці акумулятори використовують всередині банки класу А, тобто вони нові, вони хороші, і ємкість цих акумуляторів насправді ще вища, ніж показує виробник. Тобто десь 2600 Вт в годину, навіть не 2560, а трошки більше. Давайте зараз щось до нього попідключаємо, не суперпотужне, так як ця штука має тільки кіловат. І ще вам кілька експериментів покажу. Включимо ось такий вентилятор. Давайте ми його вімкнемо.
Перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. І включимо, щоб він повертався, щоб було красиво, як то кажуть. Подивимося, що тут. Напруга, як бачите, майже не просіла, була 26,4, стала 26,3, при тому, що цей вентилятор бере 90 Вт потужності. Все собі працює, давайте щось чуть-чуть сильніше знайдемо. Підключив я такий пилосос на 900 Вт, зараз ми ввімкнемо і подивимося, що з того буде. 25,4. Ну, відверто кажучи, я не бачу сенсу це так тестувати далі. Акумулятор буде витримувати спокійно і 2,5-3 кВт. Бажано дуже сильно його не нагружати. Оптимально це, якщо він має ємкість у ватах на годину 2560, то в тих межах його і використовувати при навантаженні десь 2,5 кВт, старатися не більше, тоді він пропрацює свої призначені 4000 циклів. Поділіться, в кого є такі акумулятори, в кого вони працюють довго, наскільки часу вже їх вам вистачає і чи просідає їхня загальна така ємкість, автономність. Напишіть, дуже цікаво. Ось вам ще один неочевидний бонус лайфхак, як можна такі акумулятори LFP через сонячний фіт підключити до зарядної станції практично будь-якого виробника. Якщо вона у вас малопотужна чи мало тримає заряд акумулятора, ви собі спокійно через оцей кабель, який здебільшого входить в комплект до сонячної панелі, берете ось так, підключаєте, і зарядна станція думає, що вона заряджається від сонця. А насправді ми постійно переганяємо енергію з акумулятора туди. Єдине, що вам треба буде заряджати акумулятор, а потім в якомусь випадку можете отак підключити. І тут же замість 300 Вт годину ємкості акумулятора 2900, отут 2600 і тут 300, може навіть більше, ніж 2600. Як вам такий лайфхак? Звісно, він може постійно стояти на підзарядці у випадку, якщо не було світла, розрядився і світло з'явилося. Що ж, це коротке відео підійшло до свого закінчення. Давайте підіб'ємо підсумки і зробимо якісь висновки. Акумулятор коштує 21 500 у офіційного виробника, промокод на знижку надаю. На практиці має 26,6 вольта, що якщо перемножити на 100 Ах, виходить 2660 Вт у годину ємкості енергії. Доволі непогано, Bluetooth 5.0, додаток, BMS, все працює класно, відображає ситуацію, яка відбувається з акумулятором, його витрати, його цикли.
Гарно запаяна кришка, він є герметичний, можна використовувати в яхті чи в інших місцях, щоб ви знали точно, що туди не проникне волога і все інше. Ручки для переносу, все якісно, важить 19,9 кг. Все прийнятно, тут, як на мене, немає абсолютно жодних мінусів. Єдине, що хотілося, щоб він, можливо, коштував дешевше, або якісь знижки були для українців, як 0 ПДВ минулого року. Хоча вони і зараз залишились, але вартість самого акумулятора підросла, а ситуація така, що вже є не дуже попит. І про що я казав, що слава Богу, що ті дебіли не човкують по нашій інфраструктурі. І знаєте, що вам скажу на закінчення? Що дякую кожному, хто переглянув відео, напише якийсь комент, лайк, підписка, і будемо всі разом один одного триматися для того, щоб перемогти цих тупих, безмозглих москалів, і нарешті в Україні буде мир і злагода. Слава Україні!